Сьогодні ми приїхали в Житомир передати е, рушник єднання, але він для нас не рушник, він наше маленьке дитятко.
В тій вишивці є сила духу всіх вінничан, всіх тих, хто нас підтримував за той короткий період, за який ми вишили цей рушник.
Ми з пані Тетяною е, проживаємо на кордоні. Тобто з Ямполя починається Україна, не тільки Вінницька область. І ми внесли в наш орнамент поєднання і Поділля, і деякі штрихи з Молдови прийшли.
Так як нашу Ямпільщину омиває три річки, це Дністер, Русова і Мурафа. І на одній з них, на річці Русова Мурафа, в гарному затишку в пані Алли в садочку ми відшивали наш узір.
Сам глибокий зміст цього проєкту, він буде підсилюватися з роками і його актуальність буде зростати. Те все, що досліджують наші вишивальниці, перш ніж приступити до вишиття елементу, притаманного тій чи іншій області, тому чи іншому регіону, воно все вивчається глибинно, щоб ця сакральна основа перейшла і це все було об'єднано заради нашої великої перемоги.
У нас є символи, у нас є орнаменти, які дійсно кодують оте щастя для нашого народу, нашої держави, кодують і притягують у те добро, яке сьогодні є мрією кожного українця. Дуже символічним є те, що в переддень Дня Незалежності ми отримали цей рушник від Хмельницької області. І саме в період, коли ми відзначаємо і шануємо наших захисників і захисниць, ми сьогодні тут, на Житомирській землі.
Мені дуже захотілося, щоб ми не просто прийняли цей рушник, а щоб ми презентували нашу область, наше Полісся, показали, що ми в цій українській сім'ї займаємо надзвичайне і таке важливе місце, як і усі наші регіони. Я низько вклоняюсь майстрам народної творчості, тим, хто береже нашу культурну традицію, хто робить надзвичайно велику і важливу справу, береже нашу ідентичність.
Звичайно, ми до цієї зустрічі готувалися заздалегідь. Ми вже думали про е, Приблизний ескіз, макет і всі елементи, які увійдуть у візерунок. Гадаю, що це для нас буде цікава подорож традиційну орнаментику Житомирщини.
Вінниччина зробила ролик, коли ми побач... показали цей рушник, і ми подивилися, боже, який він гарний, яка все-таки різнобарвна наша Україна і яка вона цікава. Але коли його розвернули, це було вражаюче. Там така була енергетика. Це наша боротьба, боротьба з сторони культури. Ну, нас з Ніною, як ми також складемо в цю боротьбу свою частинку. Боротьба за мир, боротьба за Україну, боротьба за нашу цілісність. Кольорова гама нашої Житомирщини – це чорно-червоні кольори. Позитиву багато в цьому рушнику. Не думаю, я відчуваю. І тому у нас все вийде.